Взагалі цікавлюсь в Комфі в магазині пральними та сушильними машинками. А саме сушильними. Покажу зараз. Де ще в нас? Ну, це вже прально-сушильні вже пішли. А ось ще сушильна. Обираємо. Нам треба. Зима, конденсат, вологість в хаті. Стиралочка в нас є. Нам треба тільки сушильна машинка. Чудова річ. Потрібно зараз. Магазин Комфі. Я тут лазу, обираю, обираю. Зараз покажу, що я обираю. Ну, поки що обрала отаке.